Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Нещодавно Міністерство оборони Сполучених Штатів оголосило про надання нового пакету військової допомоги Україні, загальна вартість якого оцінюється в 400 мільйонів доларів. У Міністерстві оборони Сполучених Штатів Америки деталізують, що пакет включає додаткові ракети до систем протиповітряної оборони «Петріот» і «Насамс» та переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер». Також Сполучені Штати передають Україні додаткові високомобільні реактивні системи залпового вогню «Хаймарс» і високоточні боєприпаси до них та артилерійські снаряди калібру 155 і 105 мм. Крім цього, Україна отримає бойові машини піхоти «Бредлі», бронетранспортер М113, бронемашини класу МРА, протитанкові системи «Джавелін» та гранатомети АТ-4. Також новий пакет військової підтримки містить протирадіолокаційні ракети «Харм», протитанкові ракети ТОУ, стрілецьку зброю та набої до неї. Крім того, Сполучені Штати Америки передають Україні додаткові високоточні авіаційні боєприпаси, інженерні боєприпаси, обладнання для розмінування та патрульні катери. Канада профінансує закупівлю зенітних ракет для комплексів ППО «Іріс-Т» Збройних сил України. Про це нещодавно повідомили у Міністерстві оборони ФРН. Таким чином, країна зробить свій внесок до коаліції протиповітряної оборони для України, яку очолює Німеччина. Ракети для комплексів ППО «Іріс-Т» надійдуть до України найближчими тижнями. Уряд Канади нещодавно виділив приблизно 52 мільйона євро, які витратять для закупівлі зенітних ракет, що необхідні для посилення протиповітряної оборони України. У Збройних силах України розповіли, чим крутий американський дрон «Пума». Військові відзначають якісну камеру цього БПЛА, скло, наведення, стабілізація, чіткість зображення та зум. За допомогою безпілотника «Пума» українські військові вже вполювали низку різного озброєння, наприклад, ЗРК С-300, різні артилерійські системи та склади з боєприпасами. Це легкий БПЛА від американської компанії, призначений для розвідки та спостереження, перебуває на озброєнні у понад 20 армій світу. Міністерство оборони з початку року допустило до експлуатації у війську 9 українських наземних роботизованих комплексів. Про це повідомила прес-служба оборонного відомства. Зазначається, що комплекси виконують різноманітні завдання, зокрема, це бойові роботизовані наземні платформи з кулеметами, а також системи для евакуації та мінування.
Наразі багато вітчизняних виробників сфокусовані на виробництві роботизованих систем з метою підвищення спроможностей Збройних сил України. Український Defense Tech Cluster Brave 1 запускає оновлену грантову програму для оборонних розробок. Про це повідомляє Міністерство цифрової трансформації України. Відтепер розробники можуть отримати гранти розміром 500 тисяч, 1 мільйон та 2 мільйона гривень. На сьогодні у межах програми видано 189 грантів на загальну суму 3 мільйона 300 тисяч доларів. Отримані кошти можна спрямувати на закупівлю необхідного обладнання та комплектуючих R&D-центр та розвиток свого продукту. Державна газова компанія ввела в експлуатацію дві високодебітні свердловини на одному з найглибших родовищ України, які дають 390 тисяч кубометрів газу на добу. Про це повідомила прес-служба компанії. Перша свердловина дає 270 тисяч кубометрів газу на добу, а друга – 120. Це вже шоста та сьома високопродуктивні свердловини з початку року, приблизна глибина свердловин 6200 метрів. Складена на українському підприємстві машина розмінування отримала сертифікат відповідності. Про це повідомили у Міністерстві економіки України. Це дасть можливість виробнику перейти до серійного виробництва. За годину машина може розмінувати територію площею до 1500 метрів квадратних. Це легкий роботизований комплекс для розмінування, який керується пультом дистанційного управління. Українська компанія Yak Systems отримала премію 3 Red Dot, якою нагороджують найкращі проекти у промисловому дизайні. Про це йдеться на сайті премії. Директор компанії назвав цю премію «Оскаром у світі промислового дизайну». Також, як наголошує голова наглядової ради української компанії, це найпрестижніша премія з промислового дизайну у світі. Нагороду отримав проект лінійки керування світлом Light Switch. Україна за минулий рік на зовнішніх ринках продала майже 10 тисяч тонн морозива, що на 44% більше, ніж у 2022 році. Загальний дохід при цьому збільшився на 67%, і ці показники стали рекордними в історії України. Морозиво переважно продавалося до країн Євросоюзу. Основні покупці українського морозива – Молдова, Німеччина, Польща, Ізраїль та Литва. Також морозиво експортували до Сполучених Штатів Америки, Чехії, Іраку, Канади, Китаю та Об'єднаних Арабських Еміратів. Нещодавно українські машинобудівники виконали капітальний ремонт очисного комбайну за замовленням української шахти. Після капітального ремонту комбайн майже не впізнати, вага українського комбайну 28 тонн. Українська компанія «Нова пошта» відкрила поштове й вантажне відділення «Новапост» у Лондоні та запустила кур'єрську доставку в Великою Британією. Про це нещодавно повідомила прес-служба української компанії.
Чистий дохід компанії «Нова пошта» у 2023 році становив 43 мільярда 650 мільйонів гривень, що на 53% більше за показники 2022 року. Консолідований чистий прибуток «Нової пошти» за минулий рік становив понад 4 мільярда гривень, що на 31% краще за показник 2022 року. Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку надасть понад 190 мільйонів доларів на проект, який надаватиме терміново необхідну енергетичну допомогу уряду України. Про це йдеться в повідомленні агентства. Як повідомляється, цей проект буде зосереджений на підвищенні стійкості, надійності, доступності та безпеки секторів електроенергетики, природного газу та централізованого теплопостачання в Україні. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.